Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. І сьогодні тема піде така. В коментарях були бурні спори, дебати, як краще зимувати бджолам. Чи потрібно їм ложе, чи їм буде і комфортно на меду. Звичайно, якщо брати теорію, то мають бджоли сидіти в пустих комірках, а, а над, зверху у них має бути мед, і частина має зачепитися за мед. Обов'язково має зачепитися, то вони ж все-таки ж сидять на медові. Якщо вони не зачепляться на медові і в морозах зіжмуться, то мед буде недоступний. І що я в тому році проводив свій невеличкий експеримент, теж цікавився, чи будуть вони, чи перезимують, чи осипляться вони. Бо навіть такі коментарі є, що на тих вуличках, де повномедні рамки, де бджоли, лиш підуть морози, бджілки всі осипляться. На мою думку, коли клуб сидить, у них певна температура. Візьміть, навіть при п'ятнадцяти-десяти градусах мед нагрівається. Кажу, що це неправда, що він не нагрівається, що це, ну, спори такі різні. І я провів такий експеримент. Подивився, як бджолярі е, зимують на одному рутовському корпусі. На Дадановському, на Даданівську рамку це реально, навіть пів рамки меду і бджолки перезимують. Тут трошки рисковано на рутовській, вона менша, якщо пів рамки, щоб зробити їм ложе. Я поклав повністю повномедні рамки. Склав у зиму. Бджілки чудово перезимували. Ми дуже часто <clears throat> рішаємо, що краще для бджілок. Звичайно, ми зробили вулик з низьким дном, і, і ми їх, можна сказати, самі загнали, загнали на мед. Якби було більше високе дно, вони б чіплялися знизу і були б на медові. Ну, чому ми маємо рішати за бджілок? От давайте зараз передивимося, ну, з десяток вуликів, і де і як бджолки сіли. Самі, самі вибрали, самі зробили. Ніхто їм в цьому не допомагав. Чи вони сіли на медові, чи вони сіли на пустих рамках.
І давайте не рішати за бджіл. Вони самі, от якщо вона сіла на медові, то вона, значить, вважає, що їй буде так краще. Ось в мене це мій експериментальний вулик, якщо буде час, про нього розкажу пізніше. Але тут уверху всі повномедні, тут, до речі, ще й відводочок невеличкий. Внизу, у другому корпусі були малометки, малометки і розплід був. Зараз побачимо, де вони сидять. Чи вони сидять на малометках, на пустих рамках, чи вони перейшли на повномедні. Вверху повністю від бруска до бруска повномедні. Ось як бачимо, ну, чи покаже камера, вони на шести вулочках, але сидять на повномедних рамках, на медові. Вони, хоча могли внизу сидіти під медовими. Тут українська степова, дев'яносто шоста лінія. Так само тут восьмирамочний рут, двохкорпусний. А тут ми бачимо, що бджілки вибрали, сидять внизу. Внизу лишили повномедні і сидять у нижньому корпусі. Хоча сітка дно, ну, вуликом до бджілка ще й лазе. Тут теж два корпуси. Дивимося, тут теж бджілки сидять не на медові, під медом. А тут сидять на меду. Аж це геть, геть пущі на верхніх брусках, хоча і могли б і внизу бути. Тут теж на меду, аж дивіться, зверху на бруску. По-любому вони сидять на медові. І як ті, що кажуть, що вони мають сидіти, мають бути в ложе, чому вони сидять на медові, а не в своєму ложові? Отут мені не зрозуміло, бачите? Чому ми маємо думати? Їм де, де їм вдобно, там вони сидять. Глянемо альпієць. Тут вверху верхній корпус повністю повномедний. Від бруска до бруска, і, а нижній був розплід і малометки. А тут що ми бачимо? Що вони сидять під медом в нижньому корпусі. Аж ти різна сім'я, різні. Вони собі самі вибирають, як їм краще. Подивимося другий альпієць, що в другому. Тут теж під медом. Тут два корпуса, дивимося, тут теж на медові зверху. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Але клуб жався хорошо на медові, бо це верхні всі повномедні. Дивимося цей. Внизу теж були розплід, малометки, зверху повномедні. А тут опустилися вниз.
Бачите, різні сім'ї по-різному зимують. Зверху тут все повномедні рамки, вони опустилися вниз. То ми дивилися Рут, а тепер подивимося Дадан. П'ять вуличок, але дивлюся, що наверху теж сидять на меду в Дадані. Не сидять внизу під медом. Ще тут подивимося. Тут теж п'ять вуличок, але теж сидять зверху на медові. Мед вони гріють. Ось так. А це на українську рамку. Десь не видно, лиш прикладав вухо, десь там шумлять далеко внизові. Главний медонос. Чого ти? Ось теж рутовський восьмирамочник. Внизу були розплід і малометки. Дивимося, вони піднялися уверх. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там на сьомій трошки. Шість, шість вуличок. Це місцева. І вона сидить повністю, ось оце все, ці верхні повністю повномедні. Вони досіли, в них ложа немає, вони сидять на медові. Ось так. Ну, давайте ще глянемо ось оці. Ці десь посерединці, щось тут непонятно, наче вверху, наче внизу. Ці теж десь далеко внизу на, в нижньому корпусі. Ось який ми можемо зробити висновок. Ми бачимо різні, багато вуликів. Я лежаки не відкривав, бо їх важко, вони вже відкривати. Ну, на даданівську рамку ми бачили. Більшість, я впевнений, що в лежаках теж вони зацепились і сидять на медові. Я думаю, якщо бджоли оброблені від кліща, і якщо є мед, неважливо, якщо нема меду, вони не перезимують, а на повномедних перезимують. Добре, хай вам всім щастить і вдало вам дозимувати. Висновок у нас такий, що бджолки самі собі вибирають, де їм краще. До побачення.